На годинниках про останні події в Україні та світі говоримо далі. В студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Дрони атакували Росію. Під атакою був Волгоград. Місцеві скиглять, що під обстрілом опинився місцевий нафтопереробний завод. А Волгоградський ен пе зе в десятці найбільших нафтопереробних заводів окупантів. Так званий губернатор заявив, що всі Б П Л А збили, проте уламки спричинили пожежу на території промзони. Вогонь нібито вже загасили. Під час чергового збиття один із дронів пошкодив багатоповерхівку. У пошкодженому будинку, ймовірно, живуть військові. Бавовна розквітала також і в Калузькій області Росії. Там атакували промислове підприємство, спалахнула пожежа. Міноборони Р Ф заявляє про сорок збитих Б П Л А. Радіаційний фон у нормі. Про це повідомила чільниця Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів Світлана Гринчук. Вона зазначила, що напередодні станом на двадцять першу тридцять вдалося локалізувати загоряння над четвертим енергоблоком Чорнобильської атомної електростанції. Нагадаю, напередодні в укриття, яке береже світ від радіації, росіяни вдарили ударним дроном із фугасною бойовою частиною. Понад сто десять бойових зіткнень відбулося на фронті минулої доби. Третина із них на Покровському напрямку, як повідомляє Генштаб. Там наші захисники стримували ворога близько трьох десятків разів. На Новопавлівському відтинку росіяни півтора десятка разів намагалися просунутися в бік Костянтинополя та Бурлацького. З десяток безуспішних наступів здійснили на Лиманському напрямку і ще одинадцять на Торецькому. Наші воїни дають відсіч загарбникам на Куп'янському, Сіверському та Краматорському відтинках фронту. Понад тисячу сто окупантів примусово залишили поле бою минулої доби. Про це звітує Генеральний штаб. Від початку повномасштабного вторгнення вороже військо поменшало на вісімсот п'ятдесят шість тисяч вояків. Сили оборони нищать і техніку супротивника. Напередодні розтрощили з десяток танків, сімнадцять бойових броньованих машин. На металобрухт перетворилися близько шести десятків російських артсистем. Іржавим непотребом стала одна система залпового вогню і ще один засіб ворожого П П О. Не долетіли до своїх цілей більше сотні дронів. Поменшав і автопарк окупантів. Не заведуть свої двигуни майже сто тридцять автівок і дві одиниці спецтехніки. Росіяни вбили двох людей у Пологівському районі на Запоріжжі. Ще одну поранили. Як повідомляють в обласній військовій адміністрації, окупанти з авіації вдарили по Гуляйполю. По десятку прифронтових населених пунктів області гатили з артилерії, із реактивних систем залпового вогню та безпілотників. Пошкодили понад три десятки квартир та приватних будинків.
Володимир Зеленський зустрівся з віце-президентом Сполучених Штатів. Джей Ді Венс наголосив, що Вашингтон прагне довготривалого миру. Він запевнив, що адміністрація Трампа проведе ще низку зустрічей із українськими посадовцями в найближчі місяці. На зустрічі був присутній держсекретар Марко Рубіо, а також спецпредставник із питань України та Росії Кіт Келлог. Володимир Зеленський заявив, що Україна готова якнайшвидше рухатись до гарантованого миру. Медіа писали, що головною темою розмови могла бути угода про корисні копалини. Видання Reuters напередодні повідомило, що Штати хотіли поставити Зеленського перед фактом і фактично змусити всліпу підписати її. Журналісти The Washington Post зазначили, що український президент не підписав документ, за яким США отримали п'ятдесят відсотків від усіх мінералів в Україні, адже в ньому не було жодних гарантій для України. Мирна угода не може бути підписана в Мюнхені. Я не повторюю таких помилок, про це заявив Володимир Зеленський на безпековій конференції в Німеччині. Гучні заяви лунали від союзників упродовж першого дня, зокрема про перспективи України в НАТО, про іноземний контингент на полі бою та слабку європейську демократію. Хто про що говорив у Мюнхені, розповість Анастасія Кокалко.
Українська безпека знову на порядку денному. І кожен рух тут на вагу золота. Мирні переговори начебто рухаються, але питання в тому, хто і на яких умовах готовий говорити. Київ наполягає, без узгодженої позиції з Вашингтоном і європейськими союзниками до прямих контактів із Москвою не дійде. Натомість Трамп дає сигнали про можливі поступки. Мовляв, переговори з Росією на часі, але за яких умов – поки невідомо.
It's a little early. They're having a meeting in Munich.
У Мюнхені відбудеться зустріч. Там буде Росія і наші люди. Україну, до речі, теж запросили. Я не знаю точно, хто буде від кожної країни, але це люди високого рівня від Росії, України та Сполучених Штатів.
У Вашингтоні вже не такі категоричні щодо можливості відправки американських військових до України, якщо Росія не піде на угоду. Володимир Зеленський, в свою чергу, розглядає можливість військового контингенту, що складається винятково з українців, але для цього потрібна достатня кількість озброєння.
Чи готові ми на а, контингент а, європейський? Дивіться, я сказав, що ми готові на контингент, який складається навіть виключно із українців. Я про це відкрито сказав. Питання же в чому? Яке оснащення? Тобто, якщо у нас сто п'ятдесят сто шістдесят літаків еф шістнадцять, якщо у нас двадцять п'ять плюс двадцять п'ять систем Петріот, то для чого нам команди Сполучених Штатів або європейських навчені? Прекрасно. Якщо у нас з вами це є, Якщо питання в громадянстві, воно не стоїть.
Сполучені Штати далі продовжують свою критику Європейського Союзу. На додачу до тез про недостатнє фінансування оборонного сектору додала ще й критика демократії. Мовляв, вона в Європі не така вже й сильна, як усім здається. Про це казав віцепрезидент Сполучених Штатів Джей Ді Венс, що у Мюнхені особисто. За його словами, Сполучені Штати розчаровані тим, що Європа посилює цензуру опозиції. Альтернативні думки все рідше можна почути в діалозі, а їх невиправдано таврують як дезінформацію. Венс наголосив, що найбільші небезпеки для Європи нібито походять із середини, а не від Росії чи Китаю. А от про Україну Венс згадав побіжно, одним реченням. Каже, що потрібно досягнути прийнятного врегулювання.
The organizers of this very conference.
Організатори цього заходу заборонили брати участь представникам популістичних партій і правих, і лівих. Ми не маємо погоджуватись з усім, що хтось говорить. Утім, коли політичні лідери репрезентують важливі погляди, то наш обов'язок бодай вести з ними діалог. Багатьом із нас по той бік Атлантики дедалі більше здається, що це все упередження, замасковані під жахливі радянські слова, такі як пропаганда чи дезінформація. Комусь просто не подобається, що люди з альтернативними поглядами можуть висловлювати іншу думку, чи, Боже збав, проголосувати інакше, чи ще гірше – виграти вибори.
Водночас Сполучені Штати наголошують, НАТО має більше відповідати за свою безпеку і спільно з європейськими країнами вирішувати проблеми на континенті, зокрема на Сході.
Європа активізується, європейська частина НАТО активізується. Це має бути зроблено. Ми повинні витрачати набагато більше. Ми також повинні обговорити темпи розвитку оборонної промисловості. Ми не встигаємо за росіянами чи китайцями. І, звичайно, головне питання конференції – Україна. І як її привести до тривалого миру.
Україні вкотре дали зрозуміти, питання вступу до НАТО на порядку денному не стоїть. Союзники кажуть, що такий перебіг подій все ж можливий, проте за інших умов. Так от, наприклад, двопартійна делегація Конгресу США обіцяється взяти українців у НАТО, якщо Путін раптом нападе на Україну вдруге. Зеленський ж каже, побудуємо НАТО вдома самі.
If we don't have NATO, real NATO,
Якщо у нас не буде НАТО, реального НАТО, ми зробимо НАТО в Україні. Це означає, що ми маємо збільшити кількість солдат, нашу армію в два рази. У нас є сто десять бригад, у Росії двісті двадцять. Вони вдвічі більше за нашу армію на сьогоднішній день, і вони далі мобілізують людей. В Європі реальних бойових бригад десь вісімдесят дві. Тож навіть разом ми все ще менші за російську армію. І якщо ми говоримо про гарантії безпеки, ми маємо шукати способи збільшити українську армію і виробництво, щоб посилити армію Європи.
Мюнхенська безпекова конференція триватиме до неділі. Заплановані дискусії про боротьбу з тероризмом, економічні загрози, протидію агресивній політиці Китаю та кібербезпеку. Анастасія Кокалко, Єгор Голівець, П'ятий канал.
Світ змінюється, поки решта світу намагається призвичаїтися до різких та кардинально суперечливих заяв із Вашингтону. Європа має самотужки взятися за власну безпеку. Годі чекати на підтримку якої може й не бути. Про настрої після початку Мюнхенської зустрічі, а також про ситуацію на фронті, дивіться в огляді Олексія Пасака.
Старий світ має прокидатися. Нова реальність вже постукала у двері. Раніше Європа могла ще думати, що оборона та посилення армії – це занадто дорого. Тепер світ змінився. В Українському центрі з протидії дезінформації міркують про необхідність посилення європейського війська і про країни, які вже це розуміють – Францію, Італію, Польщу та держави Балтії. Але ключова подія тижня – Мюнхенська безпекова конференція навряд чи принесе рішення, які на цю безпеку вплинуть. Якою стане угода між Росією та Україною? США тримають паузу в заявах, а мешканці Харкова, від яких до зони бойових дій лічені десятки кілометрів, говорять про очікування від нового майбутнього.
Трамп не, не дає якоїсь відповіді на те, що ми будемо приймати якусь безпосередню участь у цьому, в цій розмові чи в цьому діалозі, як його назвати, цих перемовинах. Моє таке відношення по інтонації Трампа, рішення без, без залучення України, без Європи. Це рішення двох диктаторів, насправді, які не інтереси України, я, мені так здалося, що вони вже на другому плані.
Спочатку Путіну, потім нашому президенту. Ну, це бред, це маразм. Ну, ми захищаємо зараз нашу країну і е, все должно рішатися непосредственно з головою нашою, в першу чергу. Ну, як це ми будемо рішати е, судьбу нашої держави без нас? Ну, це неправильно. Я думаю, це неправильно.
Треба розуміти, що Трамп – це президент Америки передусім. У нього є свої інтереси. Це інтереси Америки. Якщо в цих інтересах Америки Україна на першому місці, він буде телефонувати президенту Зеленському. Якщо Росія, він буде телефонувати Путіну. Але треба розуміти, що Трамп – це бізнесмен. І як він може вести переговори, не бачи, ну, не бачачи того, з ким їх вести.
Харків'яни потерпають від постійних російських обстрілів та ракетних ударів. Так само близькість ворога відчувають і на півдні України. Москва й надалі хоче повернути собі контроль над Херсоном, але будь-яке просування через Дніпро провалюється завдяки роботі українських захисників.
Працюють і дрони, і великі калібри. Херсонщина під контролем, наголошують військовослужбовці. Попри всі намагання росіян змінити розстановку сил на карті бойових дій напередодні очікуваних переговорів.
Вони стараються якнайбільше закинути тих човнів особового складу до нас, щоб ми не могли їм дати відсіч, що це їхня тактика. Також використовують тактику таку, що коли настає туман, вони хочуть, починають свої провокаційні дії. Кацапи заважає як-не-як форсування самого Дніпра. Це не так злегка через те, що коли вони хочуть форсувати, наші вже як-не-як наша піхота, яка перша їх зустрічає, вони вже є на поготові, і кожна їхня спроба є невдалою. То F P V дронами їх знищуємо, то, то піхота зустрічає їх. Ну, пробували, ну ще ні разу так удачної спроби за ними не було.
Великими калібрами посилюються навіть ті підрозділи, чия робота зазвичай – це безшумні диверсії, карколомні рейди в тил ворога. Бійці головного управління розвідки гатять по окупантах із самохідної артилерії. І, що прикметно, ця САУ не передана від союзників. ГУР заряджає натівські снаряди в українську Богдану. І поки дрони з неба виявляють нові ворожі цілі, з артилерійського ствола вже вилітає чергове вітання для російських загарбників. Олексій Пасак, П'ятий канал.
Через п'ять років Росія може розпочати війну із країнами НАТО, щонайменше вона буде готова до бойових дій. Таке воєнне майбутнє прогнозує данська розвідка. Згідно із даними спецслужби, за два роки Кремль зазіхне на країни Балтії, а потому розгорне широкомасштабну війну в Європі. Для цього Росія вдалася до великої реконструкції своїх збройних сил, а допомагають їй у цьому поплічники Китай, Північна Корея та Іран. Чи справді війна з Європою близько? І чи наважиться Путін піти з боями на Альянс, дізнавалася Марта Шикула.
Ніяк не заспокоїться мова про Путіна і його воєнні амбіції. І не Україною єдиною, плани диктатора значно глобальніші. Нині готується сунути далі. Принаймні так вважає данська розвідка, яка опублікувала розсекречену розвідувальну оцінку з російською загрозою для країн-членів НАТО.
Росія може розв'язати локальну війну проти сусідньої держави, окрім України, впродовж шести місяців. Росія може реально загрожувати країнам НАТО у Балтійському регіоні за два роки. Росія може бути готова до широкомасштабної війни в Європі, якщо припустити, що НАТО не буде переозброюватися такими ж темпами, як Росія через п'ять років.
І нині Кремль робить усе для того. Диктатор Путін активно взявся за реформу своїх збройних сил, щоб воювати на рівні з арміями Альянсу.
Росіяни, вони як мінімум хочуть тримати в напрузі весь світ, вони хочуть показати свою силу, вони хочуть зробити так, щоб їх боялися, а, а останні роки цього не відбувалося, тому що Україна поставила Росію на місце і виявила їх її слабкі сторони. Росія має підготуватися. І саме для цього зараз Росії потрібен цей мир, саме для цього потрібно призупинення війни, саме для цього Росії потрібно максимально буде відновити свої економічні, економічні можливості. І для того, щоб в майбутньому збагатити свою економіку, і для того, щоб почати бойові дії вже, можливо, гіпотетично у напрямку там Латвії, Литви, Риги і все інше, і для того, щоб, можливо, і Польщі зі сторони, наприклад, Білорусі.
За даними розвідки, у так званій розбудові армії загарбників активно беруть участь близькі поплічники Кремля – Іран, Китай та Північна Корея. Напасти на НАТО – це не про загарбницькі забаганки Путіна. Є ще одна причина. Якщо найближчим часом відбудуться мирні перемови і припинення або замороження війни в Україні, тоді російське суспільство запитає.
Зупинка просто війни в Україні без навіть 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 на тим умовам, які зараз там обговорюються, без деталей, просто зупинка, так вона вже внесе собі цілу е, низку загроз, цілу низку питань, які ставитимуться так чи інакше в російському суспільстві, так чи інакше ним важко буде управляти. Потрібно буде постійно демонструвати перемоги. Так можна йти там на якихось там, ну, скажімо так, придумування певних там перемог, певних здобутків, там от з Путіним почали розмовляти, там ще певні речі і так далі. Ну на цьому довго не протриматися без реальних серйозних здобутків, буде дуже багато до нього виникати так чи інакше питань, тому що на всю цю кашу, яку він заварив, тому він змушений для збереження навіть своєї влади, для контролю своїй державі продовжувати цю війну масштабну, яку він почав.
Аналітики кажуть, диктатура в Росії амбітна і не дивно, що нині забаганки чільника Кремля ростуть. Нині стратегічної загрози розвідка не фіксує. Військово-політичне керівництво Р Ф ще не ухвалило рішення про початок військового конфлікту з Альянсом, але комплекс заходів у політичній, військовій, економічній та інформаційній галузях надто на це натякає.
Як на мене, то ця доповідь хоча й не свідчить прямо, але товсто натякає, що нинішня російсько-українська війна лише пролог до більш глобального зіткнення та перерозподілу у світі, зокрема й на європейському континенті. Все це витверезення однієї з європейських розвідок, звісно, може порадувати. Але стосовно наших інтересів набагато цікавіше, які висновки з цих аналітичних доповідей та записок зроблять або вже роблять європейські політики та чиновники, дотичні до ухвалення рішень.
Та якщо Україні російська армія на чолі з кремлівським диктатором добре відома, сили оборони не раз розбивали так звану другу армію світу на полі бою, то Європа, м'яко кажучи, шокована від потенційних кремлівських планів.
І вони дуже сильно бояться.
Вони максимально намагаються зараз оптимізувати своє виробництво, оптимізувати м, витрати на там соціальні сфери і перекинути їх на військову сферу. Е, важко дуже сильно політикам пояснити звичайним громадянам, що це потрібно робити вже зараз, а точніше треба було робити ще вчора, і що вони в них забирають там, ну, тому що ми прекрасно розуміємо, що Європейський Союз живе покійним, мирним життям. І війна для них – це дуже-дуже далека історія. Більшість населення взагалі не розуміє, що відбувається в Україні.
Насамперед включитися на повну і пришвидшити розвиток оборонки, готувати армію та забути, що Америка прикриє.
Маючи довгі роки такого літургічного сну, в якому опинилися європейці, виходити з нього дуже складно, дуже довго, дуже неприємно, але тим не менше це потрібно робити. Коли ми чуємо заяви від Рютте про те, що країни НАТО там збільшили свої зусилля фінансові з приводу посилення оборони на двадцять відсотків, ну точно не додає впевненості і віри в те, що ці двадцять відсотків щось глобально змінять, тому що потрібно не на двадцять відсотків змінювати там, а, а в п'ять разів збільшувати ці зусилля.
Марта Шикула, П'ятий канал.
Текст рішення ер ен бе о щодо санкцій проти п'ятого президента України Петра Порошенка був сфальсифікований. Про це заявив адвокат Петра Порошенка Ілля Новіков під час брифінгу. За його словами, в документі є щонайменше три помилки. Серед них неточності у податковому номері. Адвокат наголошує, що згідно із практикою Верховного суду, неправильний податковий номер є підставою вважати запроваджені санкції проти Порошенка недійсними. Уже за добу текст рішення ер ен бе о без пояснень замінили на офіційному сайті. Це, за словами адвоката, є грубим порушенням закону.
Бо такі помилки і манера, в якої вони їх виправлюють сьогодні, видає, що це не був результат нормального функціонування е, ланцюжка державний орган, ер ен бе о, президент, нормальний санкційний механізм. А це було політично мотивоване рішення про початок переслідування опозиції, оголошення внутрішньої громадянської війни на фоні повномасштабного вторгнення, війни, яка триває повномасштабно майже три роки. І це підготовка до виборів. Ми зараз готуємо позов до Верховного суду України з оскарженням цих санкцій. Вважаємо, що вони не тільки неправильно оформлені, а абсолютно незаконні, свавільні і антиконституційні по суті.
Блокування підтримки армії – такі наслідки матимуть санкції, запроваджені проти Порошенка. Благодійний фонд п'ятого президента регулярно підтримує військо, надає потрібну техніку, обладнання, які ефективно працюють на полі бою. Цього разу двадцять бригад Сил оборони отримало партії дронів, квадроциклів, цукорків, РЕБ-систем та зарядних станцій.
Благодійні фонди та волонтери є важливою ланкою для успіху військовослужбовців на полі бою. Від вчасно наданих РЕБ-систем, дронів та іншого обладнання залежить кількість збережених життів та тактичних перемог на передовій.
Волонтери дуже дуже важливу роль грають у війні, тому без волонтерів буде дуже тяжко. Накал спостерігається з початку повномасштабного вторгнення. Ворог не дає нам, скажімо так, розслабитись, тому працюємо, працюємо.
Угу. А що найбільше застосовує ворог проти української армії, там, де ви перебуваєте? Що ви спостерігаєте?
На, наразі більше зараз застосовується саме еф пі ві-дрони. Тому, як до, до цього я і казав, що реби дуже потрібні.
Щомісяця фонд Петра Порошенка передає техніку близько двадцяти бригадам. Бійці отримують партії дронів, екскаваторів, зарядних станцій. Цього разу за запитом деяких бригад привезли квадроцикли.
Квадроцикли в нас використовуються на сьогоднішній день, ну, використовуються дуже хорошо, особливо в таких підрозділах, як А Д Н, артилерійські дивізіони, і в розвідпідрозділах, в розвідротах і ротах снайперів. Так як вони є дуже мобільні, маленькі, зручні, є маленькою ціллю для нашого ворога. Їхня мобільність і швидкість, ну, це є його велика перевага.
Проте нещодавно накладені санкції проти п'ятого президента України можуть стати перепоною для подальшої допомоги армії.
Санкції направлені проти українського солдата, яким ви перешкоджаєте, щоб ми допомагали в той час, коли ви залишили їх без зброї, без техніки, без обладнання, без боєприпасів, без грошей. Поверніть їм гроші місцевих бюджетів, зупиніть російський транзит нафти через Україну, забезпечте перенаправлення грошей, які ви забрали у армії і перенаправляєте на атомні електростанції, бо вони сьогодні повинні мати грошове забезпечення, вони повинні мати бойове забезпечення, і вони повинні мати єдність українського народу.
Завдяки єдності волонтерів вдається підтримувати армію. Неодноразово фонд Петра Порошенка допомагав бригадам у скрутні часи на найтяжчих напрямках, зокрема Курахівському та Покровському. Про це кажуть, зокрема, і бійці.
Ми постійно співпрацюємо в тісній взаємодії, постійно працюємо з їхніми помічниками, особисто з ним. Тобто допомогу завжди періодично, постійно отримуємо. Так. Я про таке навіть думати не хочу, що воно призупиниться. Кожна допомога, вона приносить свій внесок в нашу перемогу і, і той довгозвичайний мир, який ми чекаємо.
Багато ми отримували майна, ми отримували і ось такого типу екскаватори буквально недавно. Дуже класно себе показав, працює, працює повністю, працює на відмінно. Отримували дрони, мавіки, отримували квадроцикли типу такі з кузовком були такі, ну там він такий якби господарський, такий для артилерійських дивізіонів, дуже вони ними довольні.
Ситуація на лінії фронту є стабільно критичною, кажуть військові. На кожному напрямку окупанти не полишають спроб просуватися і цілодобово штурмують позиції українських оборонців.
Ну, ситуація тяжка, вона, знаєте, і минулий місяць теж була тяжка, і цей місяць тяжка. Вона, там, де е, гинуть наші побратими, то легко і ніколи не можна назвати. Та зараз, знаєте самі, що матеріальні засоби всі потрібні по будь-якому напрямку. Відповідно, це, що передають, і Воно все потрібно в своєму смислі, там, де воно застосовується.
Угу.
Тобто, але саме більше в наш час, самі знаєте, що війна обернулася іншою стороною. Тобто зараз технології, особливо це F P V-дрони, це мавіки, які якраз на цей час саме більше потрібні.
Буде набагато важче, буде задіяно більше, я так думаю, людського ресурсу, що і так його не вистачає. Ну, я думаю, що так, вона повпливає негативно. Відсутність допомоги повпливає негативно.
Єлизавета Калітвенцева, П'ятий канал.
Грип та ковід набирають обертів. В Україні почастішали випадки захворювання та госпіталізація. Декілька областей уже переступили епідеміологічний поріг. Та чи варто бити на сполох і як захиститися від хвороб, дізнавалася Ольга Джоган.
Ми руки протираємо, обличчя протираємо. Ну, раніше робили прививки, а зараз не робимо.
Правильне харчування, вітаміни, ем, зокрема, ну і намагання уникати, якщо якась епідемія або повідомлення про це великих скупчень людей.
Я ніякої профілактики не проводжу, це максимум випити якогось гарячого чаю там з імбірем або ще щось з лимончиком. А в принципі дуже багато чула порад, що треба пити противовірусні, там імупред, новірін. Але я думаю, що зараз це не настільки актуально.
Так, кияни дають собі раду, щоб не захворіти на грип, ГРВІ та ковід. Щороку в зимовий період зростає кількість хворих на респіраторні захворювання. Так сталося і цьогоріч.
Значна кількість пацієнтів, які звертаються на приймальне відділення, виявляється в них або грип А, або коронавірусна хвороба.
У Києві порог епідемії ще не переступили. Кількість хворих зростає.
Звітний тиждень, тобто за минулий, це шостий тиждень, у місті Києві зареєстровано чотирнадцять тисяч сто тридцять одного хворого. Це на грип, ГРВІ, в тому числі входять сюди захворівши на ковід. Якщо взяти за попередній тиждень, ця цифра складала одинадцять тисяч п'ятсот шістдесят п'ять. Тижневий показник захворюваності склав чотириста сімдесят вісім, що у один і сім рази нижче епідпорогу.
Найгірша ситуація в Чернівецькій області. Там епідемпоріг перевищено майже на п'ятдесят відсотків. Дещо менші цифри на Закарпатті, в Івано-Франківській, Рівненській та Хмельницькій областях. Загалом по Україні уже зафіксовано понад сто сімдесят тисяч хворих на грип, ГРВІ та ковід дев'ятнадцять. Лікарі кажуть, це ще не кінець, але хвилюватись не варто.
Можу сказати, що це сезонний такий сезонний період, так, кажу, захворюваності на гострі респіраторні вірусні захворювання, а також у зв'язку з великою кількістю інфікованих пацієнтів, які, можливо, не ізолюються вдома, Вони просто заражають інших пацієнтів.
Великий відсоток хворих – це діти.
Діти після канікул стали більше контактувати, перебувати в організованих, ну, колективах, ходити до школи. І цей підйом, він сезонний, тобто він контрольований.
Щоб запобігти ускладненням від хвороби, варто звертати увагу на симптоми і вчасно звертатись до лікаря.
Перші симптоми зазвичай це висока температура, це дискомфорт або біль в горлі, це ринорея, це закладеність носа, виражена загальна слабкість, ломота в тілі, почервоніння очей, сльозоточивість. Це може бути проявом багатьох респіраторних вірусних інфекцій.
Спад захворюваності слід чекати навесні, а до того часу лікарі радять завчасно вакцинуватися та дотримуватися простих правил.
В першу чергу це використовувати засоби індивідуального захисту, це поменше контактувати з хворими людьми, перебувати більше на, на свіжому повітрі, гарно харчуватись.
Ольга Джоган, Алі Карімов, П'ятий канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Марафон «Незламна країна» продовжує свою роботу на п'ятому. Буде багато цікавих новин, інформативно, тому будьте з п'ятим і не перемикайтесь.